Українці з Чикаго передали тканину для пошиття військової форми нашим захисникам. Тканини натівського зразка надав один із найбільших американських благодійних фондів Help Heroes of Ukraine. Організація ще від початку вторгнення допомагає військовим, а також українцям, які постраждали від російських загарбників.
Ми працюємо тільки з офіційними органами, з офіційними структурами. Ми маємо підписані меморандуми зі Збройними силами України, ми маємо підписані меморандуми з МВС, працюємо з Генштабом і звідти отримуємо запити на необхідне нашим захисникам. Один з таких запитів був це пошиття однострою. Було прийнято рішення закупити тканину, а саме пошиття організувати в Україні.
Частину рулонів фонд передав Тернополю, а частину – Львову. Одяг для військових шиють за ескізом, затвердженим Міністерством оборони України. Він розрахований на літній сезон та теплу осінь.
Всі ми розуміємо, в якому напруженому режимі працює наша держава і, відповідно, і Збройні сили дуже велике навантаження щодо забезпечення військовослужбовців також і формою. А ви знаєте, що кожен військовослужбовець повинен мати мінімум два комплекти форми. Самі розумієте, в яких умовах вони використовуються.
Майже половину комплектів вже виготовили та віддали захисникам. Загалом у Львові до пошиття військової форми долучилися 8 місцевих виробників.